Від початку епідсезону, тобто з жовтня 2023 року, на грип та інші гострі респіраторні вірусні інфекції в області захворіло вже більше 182 тисяч осіб, у тому числі 104 тисячі дітей у віці до 17 років. На восьмому тижні епідсезону з 19 по 25 лютого в області захворіли на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції 7972 особи, включно з COVID-19. Із них 4460 дітей у віці до 17 років. Госпіталізовано 222 особи, що становить 2,8% від кількості захворілих. Із них 154 дитини до 17 років або 69% серед госпіталізованих. На минулому тижні в області зареєстровано два летальних випадки, в тому числі один від COVID-19 та один від грипу. Захворюваність по області на восьмому тижні спостереження поточного року зменшилась з 776,6 до 642,3 на 100 тисяч осіб, що в порівнянні з попереднім сьомим тижнем менше на 17%. Однак вона ще перевищує епідемічний поріг, розрахований для нашої області, на 11%, що відповідає середньому рівню інтенсивності епідемічного процесу. Зниження інтенсивності епідемічного процесу в області відбувається вже третій тиждень поспіль, і це результат впливу комплексу обмежувальних заходів, що запроваджувалися і продовжують діяти в громадах області.